чотирнадцятеро поранених, з них двоє дітей. Ввечері російські загарбники поцілили по Кривому Рогу балістикою. Одинадцятий канал працює на місці чергового воєнного злочину росіян. Окупанти поцілили у густонаселений житловий квартал. Побиті зо півтора десятки багатоповерхівок, також дві школи та цивільна інфраструктура, аптека, магазини, салон краси, спортклуб, кав'ярня. Аварійно-рятувальну операцію завершили вночі. Лише дивом обійшлося без загиблих. Станом на ранок в лікарнях лишаються троє людей. Один чоловік у важкому стані. У поранених ем, черепно-мозкові травми, різані рани та забої. Ми бачимо, люди розгрібають завали, дуже багато битого скла, штукатурки, облицювання фасаду.
Я вот так вот лежал на диване, на подушке, подушка меня защитила.
Угу.
Если бы не лежала, оно все пролетело через меня. Вылетело окно, вот так вот через нее пролетело, выдавило дверь, и вот здесь вот была куча стекла.
Ось така ситуація у людей в квартирах. Все потрощене, вікон нема. Ось з цієї квартири видно, власне, куди прилетіло. На щастя, тут нікого не було вдома в момент удару.
Это не первый раз, но именно что так стекла повылетало, все заклинило.
Угу.
Даже лампочка выкрутилась с этого, э, с люстры. И э, откосы от дверей попадали в ванной.
Побачили, що тридцять секунд до удару ми встигли скочити сюди в коридор. Це нас і спасло. Це був великий бах і все, і тут уже плакали всі, діти плакали.
Оце от оця сусідня кімната, да?
Це ота кімната. Вся кімната. Я дітям так і сказала, не плачте, бо головне це, що ми всі живі.